Цей рік стане для України переломним. На думку багатьох фахівців, в 2017-му завершиться політичний цикл, який почався з Майдану. Втім, усі вкладають у ці слова різне значення. Столичний експерт Руслан Бортник вважає, що на Україну чекає чергова зміна влади. Остаточно ситуація проясниться навесні.
Я думаю, что в следующем году нас ждет как минимум отставка правительства, формирование новой коалиции, как максимум досрочные парламентские выборы. В любом случае нас ожидает переформатирование. Если президенту и его команде удастся удержать ситуацию зимой, это будет означать, что ситуация консервируется до 2019 года.
Деякі фахівці прогнозують непросту ситуацію і в економіці. Вони називають бюджет на 2017-й нереалістичним. Втім, за рахунок девальвації та інфляції прибуткову частину головного фінансового документу України швидше за все буде виконано.
Количество денег на социальные расходы уменьшается, а объем средств, выделяемых на полицейские структуры, увеличивается, то мы будем видеть рост беззакония, рост преступности. Причем очень часто именно в беззаконных действиях у нас будут участвовать так называемые правоохранительные органы.
На думку песимістів, через інфляцію українці не відчують і невелике зростання соціальних виплат. Продовжиться підвищення тарифів і збільшення податків. А от яким буде курс валют наприкінці року, спрогнозувати поки складно.
В 2017 году курс гривны может быть 27 и 37. То есть однозначно он не будет стабильный, это раз. И спрогнозировать невозможно, это два. И спрос на валюту со стороны импортеров слабенький, это немножко помогает. Спрос на валюту со стороны населения тоже слабенький, тоже помогает. Но так как у нас нельзя спрогнозировать, что будет дальше, по этой причине может быть и выше 30.
Багато хто сподівається, що саме у 2017-му вдасться покласти край війні на Донбасі, чого точно не буде – примирення та відновлення товарообігу з Росією. Країна продовжить західний вектор розвитку. Та не все так погано. На думку оптимістів, в загальному масштабі країна почала рухатися у правильному напрямку. Окрім виголошення купи популістських заяв, можновладці почали ухвалювати важливі закони і запроваджувати реальні реформи. Втім, результат таких дій українці відчують не одразу. Ксенія Барвіненко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.